Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте подивимось сьогодні на завтра і зазвичай починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, дивіться, будьте готові. Тут до когось з вас сни будуть надходити такі, знаєте, ну, як пророчі, як з підказками. Роздивляйтесь ці сни. Зазвичай, дивіться, ну я розумію, що не всі ж знають, що до чого сниться. Відкриваєте інтернет, так і пишете там якесь слово зі сну, там, наприклад, приснився вам хліб. Хліб і сонник. І вам багато-багато значень буде надано. От значення, на яке у вас буде внутрішній оклик, ви так і зрозумієте собі, о, оце моє. Оце буде саме ваше значення. Читайте все підряд, але своє ви впізнаєте. Ви просто, от знаєте, як ви щось будете одразу відмітати, та ну ні, та ну ні. А от щось таке вам буде, це моя інформація. Хто у кого є ситуація, де вам треба щось обрати, обирайте інтуїтивно. Завдавайте собі питання, не поспішайте, хай буде там у вас день, два на те, щоб вирішити якусь свою ситуацію, але хай це буде обране вами саме те, що вам треба, що вас приведе до стану, коли я задоволена, в мене в руках саме те, що я хотіла. Отакий день. Чи хотів. Для хлопців всі мої відео так само підходять, як і до дівчат. Так, дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ой, та тут дуже і непогано, але не швидко. Тож і нічого, хай воно буде не швидко, але хай буде саме, от знаєте, так, як треба, щоб більше не було питань. Те, що у вас давно вже завершено або завершується у когось зараз, дає вам зовсім нову можливість, яка буде дуже поступово розвинута. Знаєте, коли у багатьох з вас буде або знайомство, або, може, ви вже знаєте людину, але ну, поки що нема стосунків. Ви можете ввійти з людиною в стосунки, про які ви мріяли. Це, знаєте, як виконання бажання. Це може бути для когось з вас як отримати листа від людини, від якої ви давно не отримували листа і чекаєте вже довгий час. Непогано, навіть не хочу далі чіпляти цю тему, щоб ніяк не порушити тут нічого. Так, давайте побачимо робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, ну для когось це буде як суперництво. Показаний мені імператор, для когось це дійсно буде як з чоловіком, який займає посаду, таку якусь високу. Або для когось взагалі суперництво на роботі, у вашому колективі. І насправді воно буде якось зупинене, там не буде далі просування, і воно буде зупинене за допомогою когось або чогось. Знаєте, та ситуація, яка вас виводила з себе, яка була вам незручною, яка змушувала хвилюватись, воно якось зупиняється. Це не буде мати розвитку подальшого поступово. Не буду казати, що дуже різко все зміниться і дуже якось так в один момент. Це якось поступово буде відбуватись. Для когось ревнощі, є якісь ревнощі, десь ви щось робите на роботі так, що в когось з ваших співробітників це викликає ревнощі. І людині хотілося б, щоб у вас була зупинка в справах. Такого не буде, бо хтось є поряд з вами, хто допоможе цю ситуацію взагалі от якось, ну, щоб вона не відбулась. Далі дивимось, до чого вам підготуватись, бо це важливо прийняти в ваше життя. Так, там, де ви не знаєте, що обрати. От просто там, пам'ятаєте, перший наш рядок, виходила та ж сама сімка кубків. І знаєте, коли так багато варіантів, не знаю, що обрати, а взагалі-то взагалі нічого не хочу. Оберете, бо це ситуація, яка вам дається як можливість, як допомога. І вам треба буде на чомусь там зупинитись, бо це вас веде от до якоїсь вашої локальної перемоги. Це те, що вам взагалі треба, ви, може, ще, ну, на всі 100% і не впевнені, що дійсно воно мені треба чи ні. Не сумнівайтесь, от просто довіртесь ну, своїй долі, своєму взагалі от якомусь досвіду, він у вас вже є. Обирайте там, де вам треба обрати, навіть якщо це якась ситуація, от, в якій ви поки що просто фантазуєте. Все одно не припиняйте, фантазуйте, робіть те, що можете, просувайтесь вперед, бо закриває ряд карта перемоги. Коли, знаєте, от те, що ви все ж таки наважитесь зробити, воно вам вдасться, воно буде зроблене так, як ви мрієте. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. А ви знаєте, тут так показано, виходить колесо фортуни, з ним не посперечаєшся, бо все одно станеться. Відмовляйся чи не відмовляйся, все одно воно станеться. Якась ваша перемога, вона відбудеться. Але про що тут мова? Тримайте її при собі, нікому не кажіть. Не поспішайте, знаєте, от просто як відчуття будуть переповнювати вас, і схочеться комусь там розповісти, щоб людина знала. Мовчіть. От просто хай воно буде тільки вашим. Тут не відмовляйтесь від самої перемоги, а відмовтесь просто від, ну, скажімо, хизування тією перемогою. Бо це щось, що тільки дає вам початок у ваших подальших якихось просуваннях. І от просто, щоб ніяк не змінити цього, щоб у вас дійсно були ті подальші просування, робіть все тихенько. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, тут якісь витрати будуть, але такі, що на сім'ю, на родину, такі, як вам треба. Будете якось так втілювати в свої якісь бажання в життя. Знаєте, щось там намріяли, щось собі там навигадували, от хочу саме це, саме так. І зможете втілити в життя. І доволі швидко. Цього не уникнути. Це не буде дуже там розтягнуто для вас в часі. Так, і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день.
Так, щось таке дійсно, де ви там, що ви там завершите, закриєте якусь ситуацію. Це так вас врівноважить, настільки ви будете себе впевненіше почувати, настільки вам ця ситуація ця буде корисною. Просто от, ну, там, де ви вже вирішили, от сьогодні в цьому питанні ставлю крапку. Або ви, наприклад, собі напланували на, ну, там, сьогодні-завтра. Робіть, бо це те, що для вас дуже таке, те, що треба, як то кажуть. От на цьому я дійсно всім вам дуже дякую. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій в цей день. І хай будуть тільки гарні люди поряд з вами. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!